Заява президента України.
Дякую, шановний пане президенте, дорогий Нікос, пані та панове наші команди, присутні, шановні журналісти. Я радий вітати сьогодні в Україні з першим візитом в Україну президента Кіпру. І важливо, що цей візит відбувається напередодні кіпрського головування в Європейському Союзі, яке розпочнеться вже в січні. Ми сприймаємо сьогоднішній візит і як знак підтримки України, як знак подальшої нашої спільної готовності працювати разом заради обох наших держав, заради всієї Європи. Сьогодні я поінформував пана президента про ситуацію в Україні, про ситуацію на фронті, наші пріоритети, робота нашої команди в перемовних процесах з нашими партнерами. Ми дуже детально обговорили спільний європейський порядок денний. Зараз Європа виробляє нову глобальну роль для себе. Всі події, які відбуваються протягом вже майже 4 років, вказують на те, що роль Європи має бути дійсно сильною. Це залежить від кожної нації, від кожного лідера. Україна дала Європі значний об'єднавчий імпульс, і ця енергія, вона працює на європейську силу. Так буде і надалі. Ми розраховуємо, що і європейська спільнота буде з Україною так, як потрібно, щоб досягти миру та гарантувати надійну безпеку. Я хочу подякувати Кіпру за підтримку на політичному рівні. Це стосується, зокрема, перемовин щодо членства України в Європейському Союзі. Ми розраховуємо, що найближчі місяці дадуть більше прогресу для шляху України в ЄС, і кіпрське головування може стати історичним з точки зору відкриття кластерів для України та інших необхідних рішень. Окремо я хочу подякувати вам за те, що Кіпр підтримує санкційну політику проти Росії, її агресії, за цю війну, за всі руйнування цієї війни. І зараз готують лідери Європейського Союзу новий санкційний пакет. Ми хочемо зробити його справді дієвим, а це означає продовження тиску на російський енергетичний сектор передусім, на все те інше, що дає Росії бюджетні надходження, а отже можливість затягувати цю війну. Ми будемо вдячні Кіпру за подальшу спільну роботу з нами і всіма європейцями щодо російського танкерного флоту, щодо російських схем обходу санкцій. Ми розраховуємо на підтримку Кіпром спільних європейських рішень щодо російських активів. Це абсолютно справедливий принцип, що Росія повинна платити за війну, яку сама ж почала та яку продовжує. Кошти, які потрібні для оборони та для відновлення після російських ударів, цілком справедливо взяти з тих обсягів, які сам агресор залишив в руках вільного світу.
Ще одне. Напередодні в Генеральній асамблеї ООН була підтримана резолюція щодо викрадених Росією українських дітей. Кіпр серед країн, чий голос на підтримку необхідності повернути всіх викрадених наших українських дітей. Я хочу подякувати за це Кіпру, дякуємо народу Кіпру за підтримку. І розраховуємо, що і надалі Кіпр братиме участь у такій роботі у вирішенні гуманітарних питань. Росія утримує українських полонених ще з 2014 року, утримує як військових, так і цивільних, багато політичних в'язнів, які жили в окупованому Криму. Тисячі українських дітей зараз розпорошені по території Росії. І там їх навчають, безумовно, навчають ненависті до нас, до своєї батьківщини і до свого рідного дому. Україні потрібна глобальна підтримка, щоб це все виправити. І я хочу подякувати за те, що Кіпр з Україною. Слава Україні!
Героям слава. Заява президента Кіпру.
Αγαπητέ Πρόεδρε Ζελένσκι, φίλε Βολοδιμίρ, είναι με αισθήματα τιμής, είναι με αισθήματα ευθύνης που επισκέπτομαι σήμερα το Κίεβο και βρίσκομαι σήμερα εδώ όχι για να εκφράσω μόνο την αλληλεγγύη και τη συμπαράσταση της Κύπρου, αλλά και για να τιμήσω εσένα προσωπικά για το παράδειγμα ανθεκτικότητας και ο ιδιοφύτης ηγέτης της χώρας, αλλά και ο ουκρανικός λαός απέναντι σε μια βάναυση και απρόκλητη εισβολή.
Шановний пане президенте України, шановний друже Володимире, сьогодні для мене це велика честь, те, що я можу відвідати сьогодні Київ. І я хотів би висловити не лише свою солідарність та підтримку Кіпру, але і хотів би висловити, показати власний, відзначити особисто ту стійкість, яку проявляє український народ проти цього злочинного вторгнення.
Από την κυβέρνηση μέχρι τον τελευταίο πολίτη της χώρας, η Ουκρανία παραμένει ενωμένη σε έναν αγώνα που δεν αφορά μόνο την ίδια την Ουκρανία, αλλά αφορά την υπεράσπιση των ποινικών αρχών και αξιών που αγγίζουν και αφορούν όλους μας.
Від імені уряду і всі мешканці Кіпру хотіли би заявити, що ми об'єднані у цій боротьбі України проти ворога, і ми підтримуємо ці всі наші цілісні цінності від імені наших органів влади, від імені нашого уряду, від імені
Αρχών και αξιών η επερχόμενη Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να προωθήσουμε και να προασπίσουμε. Είμαι σήμερα εδώ για να επαναλάβω για ακόμα μια φορά δημόσια ότι η Κύπρος γνωρίζει από πρώτος τι σημαίνει εισβολή, τι σημαίνει αγνοούμενοι, τι σημαίνει πρόσφυγες, τι σημαίνει καταπάτηση βασικών ανθρώπινων δικαιωμάτων.
ми, як наступна країна, яка головуватиме в Раді Європейського Союзу, ми хотіли би допомогти з цією підтримкою. І також я сьогодні хотів би повторити, що Кіпр завжди підтримував Україну, він завжди стоїть на стороні України, на правильній стороні історії, і він буде продовжувати це робити, підтримувати і буде триматися цієї чіткої політики.
Στέκεται στο πλευρό της Ουκρανίας, στέκεται στην σωστή πλευρά της ιστορίας και θα συνεχίσει να το πράττει με συνέπεια και αξιοπιστία ξεκάθαρη πολιτική βούληση. Σήμερα, κυρίες και κύριοι, με τον πρόεδρο Ζελένσκι, πέραν της συζήτησης για τις διμερείς μας σχέσεις και τις προοπτικές που υπάρχουν για περαιτέρω εμβάθυνσή τους, συζητήσαμε θέματα που αφορούν Ми проговорили, звичайно, наше подальше головування у Раді Європейського Союзу.
Шановні пані та панове, сьогодні ми з президентом Зеленським мали можливість обговорити певні питання. Ми Αντιλαμβάνεστε την επερχόμενη Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και να αναφέρω ότι είναι κοινή μας βούληση, θέλω να το αναφέρω αυτό σε σχέση με τις διμερείς μας σχέσεις, είναι κοινή μας βούληση να εμβαθύνουμε και να διευρύνουμε τη συνεργασία μας, αξιοποιώντας και την πολυάριθμη ουκρανική κοινότητα στην Κύπρο.
І я хотів би наголосити на тому нашому спільному бажанні розвитку, подальшого розвитку наших стосунків між нашими двома країнами. І, звісно, у нас є, ми заручилися підтримкою, ми хотіли би використати підтримку чисельної української спільноти Кіпру, яка сформувалася до вторгнення Росії і з кожним роком розростається.
Κάποιοι προηγήθηκαν της ρωσικής εισβολής. Μετά την ρωσική εισβολή στη χώρα, στην Κύπρο φιλοξενούνται περίπου 25.000 πρόσφυγες, Ουκρανοί πρόσφυγες, με ένα σημαντικό ποσοστό λαμβάνοντας υπόψη τον πληθυσμό
І кіпрське суспільство, воно обійняло, розкрило свої обійми українцям, надало їм максимальну підтримку для того, щоб вони нормально проживали на території Кіпру.
της Κύπρου. Είχαμε επίσης σήμερα μια ειλικρινή και ουσιαστική συζήτηση με ενημέρωσε ο Πρόεδρος για την κατάσταση πραγμάτων ως αποτέλεσμα της συνεχιζόμενης ρωσικής εισβολής και τις σοβαρές επιπτώσεις αυτής της εξέλιξης.
Також через цю постійну, через тривале вторгнення, яке ми всі проживаємо, ми також проговорили з паном президентом наші ідеї щодо того, які подальші можливі кроки у наших двосторонніх стосунках.
Ανταλλάξαμε επίσης απόψεις για τις διεθνείς προσπάθειες που βρίσκονται σε εξέλιξη για την επίτευξη ειρηνευτικής συμφωνίας. Και στο πλαίσιο αυτό υπογράμμισα την ξεκάθαρη θέση της Κυπριακής Δημοκρατίας, θέση που αντικατοπτρίζει για την Ευρωπαϊκή Ένωση, πως κάθε ειρηνευτική προσπάθεια, κάθε ειρηνευτική συμφωνία πρέπει να στηρίζεται στις αρχές του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, στον απόλυτο σεβασμό της κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας της Ουκρανίας.
Ми підкреслили нашу чітку позицію про те, що мирна угода має базуватися на принципах Хартії Організації Об'єднаних Націй і на повній повазі до суверенітету та територіальної цілісності України.
Τόνισα ότι και όποιες ειρηνευτικές προσπάθειες πρέπει την ίδια στιγμή να προωθούνται με την ενεργή συμμετοχή πρώτον της ίδιας της Ουκρανίας, όπως επίσης την ενεργό συμμετοχή και τη συμβολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Я наголосив водночас, що мирні спроби мають допомагати в просуванні дієвої та суттєвої підтримки України, також дієва підтримка Ради Європейського Союзу.
Άλλωστε, κυρίες και κύριοι, θέλω να το υπογραμμίσω, η ασφάλεια της Ουκρανίας είναι άμεσα συνυφασμένη με την ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
З іншого боку, також я хотів би підкреслити, що безпека України має безпосередній стосунок, вона пов'язана з безпекою всього Європейського Союзу.
Και μιλώντας για την Ευρωπαϊκή Ένωση, θεωρώ και έχει αποδείξει στην πράξη ότι στέκει στο πλευρό της Ουκρανίας.
Я вважаю, що ми це вже довели своїми діями, нашою підтримкою, тим, що ми на стороні України.
Αναφέρθηκε πολύ εύστοχα ο Πρόεδρος στην σημαντικότητα των ευρωπαϊκών κυρώσεων.
І, як ви відзначили, це важливо підтримувати, продовжувати європейські санкції і, звичайно, треба їх покращувати, треба їх поглиблювати.
Οι ευρωπαϊκές κυρώσεις θα ήταν σαφώς πιο αποτελεσματικές αν δεν υπήρχαν κράτη που συμπεριφέρονταν ως επιτίθιοι ουδέτεροι. Και πρέπει να αντιμετωπίσουμε αυτά τα κράτη που, επαναλαμβάνω, εκμεταλλεύονται την τραγωδία που περνά ο λαός της Ουκρανίας για δικά τους, για να προωθούν δικά τους συμφέροντα.
Вони не повинні бути нейтральними. Ми маємо боротися проти оцих повторюваних дій цієї трагедії, яку народ України проживає. Для того, щоб все-таки він мав змогу втілювати свої інтереси, підтримувати свої інтереси.
Σήμερα ενημέρωσα επίσης τον πρόεδρο Ζελένσκι για τις εξελίξεις στο Κυπριακό, της προσπάθειας για την επανέναρξη των συνομιλιών.
Також ми з паном президентом, я поінформував пана президента про останні питання, що стосуються кіпрської теми, кіпрського питання, про перемовини, і ми також говорили про
Θέλω να εκφράσω δημόσια την ευγνωμοσύνη για την σταθερή στήριξη και την αλληλεγγύη της Ουκρανίας στην προσπάθειά μας για επανένωση του τόπου μας, για προάσπιση της Ακεραιότητας και της κυριαρχίας της Κύπρου.
захист територіальної цілісності Кіпру.
Άλλωστε, η Κύπρος και η Ουκρανία, ο Κυπριακός και ο Ουκρανικός λαός έχουν κοινά βιώματα και δυστυχώς γνωρίζουμε πολύ καλά τι σημαίνει στρατιωτική εισβολή και στρατιωτική κατοχή.
І так само, як і Україна, кіпрський народ, він має таку ж саму історію. Ми, на жаль, прекрасно розуміємо, що таке військове вторгнення, що таке військова окупація.
Και ακριβώς λόγω αυτών των κοινών βιωμάτων, των κοινών εμπειριών, σας διαβεβαιώ, κύριε Πρόεδρε, ότι η Κυπριακή Δημοκρατία και ο κυπριακός λαός κατανοούν πλήρως και συμπάσχουν με τις δοκιμασίες που βιώνει ο ουκρανικός λαός.
І якраз оця спільна основа, коли ми маємо спільне те, що ми прожили разом, якраз і дозволяє нам, саме тому ми розуміємо, і саме це дозволяє нам бачити ті перспективи і той шлях, в якому ми можемо допомогти Україні.
Η φωνή μας ενώνεται με την δική σας φωνή, χωρίς καμία εξαίρεση, χωρίς καμία αμφισημία, για απόλυτο σεβασμό των αρχών της δημοκρατίας, της εδαφικής ακεραιότητας, της ανεξαρτησίας όλων των κρατών.
І всі мають бути почуті, кожен голос має бути почутий. І, звичайно, йдеться в першу чергу про незалежність і про територіальну цілісність цілої держави, щоб вона була все-таки як єдине ціле.
Αντιλαμβάνεστε ότι σήμερα ένα σημαντικό μέρος των συζητήσεων μας που θα συνεχιστούν αφορούν και τα επόμενα βήματα στις σχέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ουκρανία εν ώψη και της ανάληψης της Προεδρίας από την Κυπριακή Δημοκρατία σε 26 μέρες.
І ми продовжуватимемо нашу підтримку. Ми залишаємося на боці України і у зв'язку з нашим подальшим головуванням у Раді Європейського Союзу, яке розпочнеться вже практично за 27 днів, ми будемо якраз на боці України.
Σε μια περίοδο, κυρίες και κύριοι, όπου οι γεωπολιτικές πιέσεις αυξάνονται, η Ευρώπη χρειάζεται συνοχή, χρειάζεται ενότητα, χρειάζεται αποφασιστικότητα.
У цей період, коли здійснюється геополітичний тиск, і він посилюється, Європі, звичайно, потрібна єдність, цілісність і досить така значна рішучість.
Η Κυπριακή Δημοκρατία είναι πανέτοιμη να συμβάλλει προς αυτή την κατεύθυνση. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η συνέχιση της πολυδιάστατης στήριξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Ουκρανία αποτελεί βασική προτεραιότητα της Προεδρίας του Συμβουλίου.
Кіпр якраз готовий і робить максимально можливе зі свого боку для того, щоб допомагати Україні на цьому шляху стати членом Європейського Союзу. І я хотів би також поговорити в цьому пункті про розширення, тому що це свідомий вибір України стати частиною Європейського Союзу, але також ми говоримо про геополітичні питання.
Θα ήθελα επίσης μέσα σε αυτό το πλαίσιο να αναφερθώ και στο θέμα της διεύρυνσης, καθώς πιστεύω ακράδαντα πως δεν είναι απλώς μια πολιτική επιλογή για την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά πρωτίστως είναι μια γεωπολιτική αναγκαιότητα. Πρέπει, και αυτό θα πράξουμε κατά τη διάρκεια της Προεδρίας μας, να προωθήσουμε τη διαδικασία διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενισχύοντας ανάμεσα σε άλλα και τη συλλογική μας ασφάλεια και τη δημοκρατική μας ανθεκτικότητα.
Ми маємо просувати процедури розширення Європейського Союзу, посилюючи, окрім іншого, також нашу колективну безпеку та нашу демократичну стійкість, яка важлива і для України, яка важлива для Європейського Союзу.
Θα πράξουμε ειδικότερα για την Ουκρανία. Θα πράξουμε ό,τι χρειάζεται για να διατηρηθεί, να ενισχυθεί η ευρωπαϊκή προοπτική της χώρας στην ατζέντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επαναλαμβάνω, ενισχύοντας αυτή την δυναμική.
Вона якраз буде підтримувати подальше, скажімо так, розвиток Європейського Союзу, його перспективи.
Κύριε Πρόεδρε, κλείνω λέγοντας ότι η Κύπρος, μια μικρή χώρα που εντάχθηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση πριν 22 χρόνια, το 2004, γνωρίζει πολύ καλά το τι σημαίνει να επιβιώνεις την ευρωπαϊκή σου πορεία και την προοπτική υπό συνθήκες γεωπολιτικές πιέσεις, περιφερειακές απειλές.
Я як хотів би тут, представляючи невеликий народ Кіпру, я хотів би сказати, що ми прекрасно розуміємо, що таке проходити шлях до членства в Європейському Союзі. Ми розуміємо регіональні виклики, ми розуміємо
Και αυτή η μαζική εμπειρία, τα βιώματα του Κυπριακού λαού, ειδικότερα από το 1974 και την τουρκική εισβολή και τη σχετική για 51 χρόνια κατοχή, μας επιβάλλουν να είμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας, μας επιβάλλουν να σταθούμε δίπλα σας, σταθερά, αταλάντευτα, θεσμικά, πολιτικά, υποστηριχτές της μεγάλης προσπάθειας να καταστείτε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
те, що стоїть перед нами, те, що виставляється державі на шляху до Європейського Союзу. І ми прекрасно, знову ж таки, знаємо про окупацію, ми знаємо про боротьбу з окупантами, і тут потрібно інституційно, цілісно витримувати саме ці свої кроки, своє бачення на шляху до своєї європейської перспективи.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
Дякую.
Дякую. Захід завершено.
Дякую.